Що можна купити для армії на 79 мільйонів гривень? На цю суму можна було б придбати понад 6 тисяч ударних FPV дронів, близько 160 сучасних автівок пікапів для евакуації та логістики, 790 тепловізорів високого класу, понад 53 тисячі тактичних турнікетів, понад 5300 комплектів бронеплит 6 класу, 113 ударних коптерів бомб.
Але 79 мільйонів гривень – це не просто придумана нами цифра. Саме на таку суму за 11 місяців 2025 року шахраї ошукали волинян через їхню власну халатність та надмірну довірливість. За 11 місяців 2025 року зареєстровано майже 1700 таких випадків. Частина з них розкрита, зловмисникам оголошені підозри. Однак складність шахрайств в тому, що спритники діють замасковано, використовують численні сім-картки та навіть застосовують штучний інтелект. Але найцинічніше те, що вони діють швидше, ніж більшість людей встигають зрозуміти, що ж відбувається. Шахраї вигадують дедалі жорсткіші схеми, пишуть від імені ваших дітей і батьків, телефонують, копіюючи голоси працівників банку, зламують особисті сторінки в Інстаграм і Телеграм, створюють фальшиві магазини й обіцяють легкий онлайн-підробіток, кидають на передоплатах та виграшах. Що ж робити, якщо ви підозрюєте шахрайство? В першу чергу самі зателефонуйте в банк за номером, який є на вашій банківській картці. Ніколи не переходьте за посиланнями, які надсилають вам у різні месенджери – Viber, Telegram, WhatsApp та інші. Телефонуйте близьким, перш ніж перекидати їм гроші. Не робіть передоплат незнайомим продавцям. Завжди підозрюйте і будьте обережними. Це не параноя, це ваш самозахист. І головне, якщо ви стали жертвою шахрайства, негайно повідомте це на лінію 102.